Клім з'явився на світ півроку тому, коли російська армія завдала ударів по усім регіонам України. Коли Клім вперше побачив свої ручки, всього в 10 кілометрах від нього у Бучу зайшла перша колона російської техніки. Малеча тільки вчилася затримувати погляд на одному предметі, в той час, як у Херсоні почався штурм. У другий місяць життя на його обличчі з'явилася перша посмішка. Він навчився повертати голівку і активно реагувати на звук. Тоді, за 600 кілометрів від Кліма, стався масштабний обстріл вокзалу у Краматорську. Маленький українець тільки починав відрізняти кольори, а рашисти зробили Маріуполь чорно-білим. Клімчик розпізнає знайомі обличчя і вже робить свої унікальні рухи. А потім він з усім світом почув Стефанію.
Так уважно, так уважно.
Малеча розминається виключно під цю пісню. На четвертому місяці життя немовля міцно тримає голівку і повзає на животі. А за 700 кілометрів від нього точаться важкі бої на Донеччині. Згодом Клім навчився магії одночасно тримати і трясти брязкальце, коли окупанти якраз тікали з острову Зміїний під тиском українських сил. Вже грається ногами і сміється, обожнює торкатися тканин і всього невідомого та цікавого. Клім вперше роздивлявся книжку, коли в сусідній області Кліму вже півроку. У нього з'явився перший зуб якраз для поїдання київських груш. Він впізнає власне ім'я і вільно виражає свої почуття. Ще трішки, і Клім зробить свій перший крок. Ми віримо, що це точно відбудеться після нашої перемоги. І всі щасливі перші моменти життя Кліма, як і мільйонів українських дітей, будуть відбуватися у мирній і звільненій від ворога незалежній Україні.